Далі у нас, о, діва.
Мій перший день без красок, я цілий день одна.
Тіна Кароль вміє привертати до себе увагу. Як мінімум, весь відеокліп побудований на таких пундиках, я не знаю, як це назвати, що це таке, е, в які не кожна вивернеться, і тут захоплення абсолютно можливостями тіла. А, а з іншого боку, ну, мемний потенціал у цього відеокліпу надзвичайний. В принципі, я можу сказати, я подивилася оригінальний відеокліп о, від Тіни Кароль на цю пісню, і м, це пояснює слово «краски». Бо, е, очевидно, автори не змогли добрати якогось іншого слова. Можна було б взагалі відштовхнутися від чогось іншого, не обов'язково підбирати слово, яке не вписується в ритм цієї пісні. Можна було б придумати іншу конструкцію, яка б там стояла несуча. Але Тіна Кароль вирішила переспівати без красок. Ну, без красок і без красок. Це таки, знаєте, вона як от, як хлопчик-мізинчик розкидає у лісі крихти хліба для того, щоб знайти дорогу назад, залишає все-таки оці ось позначки того, що це з самого початку руська пісня, натякаючи на свою аудиторію про те, що, по-перше, ви її чули, ви її чули по-русски, давайте, приходьте, дивіться, я зробила українську версію, а по-друге, що вона проводить роботу над собою, вона змінюється. І ви знаєте, я послухала спочатку українську версію, потім я послухала руську версію. Ну, і це ж абсолютно дві різні людини. Не кажучи вже про те, що Тіну Кароль п'ятнадцять років тому, коли ця пісня була, це вже не тридцять років, це вона п'ятнадцять років тому десь, ну, п'ятнадцять-дванадцять років тому вона це співала, вона чомусь там старша. Ну, гнучкості такої немає. Хоча з точки зрення русского язика гнучкість у Тіни Кароль тоді була набагато більше. Вона пішла в йогу, очевидно, для того, щоб замінити одну гнучкість на іншу, як мені здається. Так от, Тіна Кароль поміняла одну гнучкість на іншу, зробила все-таки українську версію пісні, тому що нових хітів якось дуже немає, хоча «Ти летиш туди» – це мій улюблений хіт, ми до нього сьогодні ще повернемося, згадаємо, бо я не знаю, я постійно лечу туди, відеоряд мене заворожує, тіло у Тіни Кароль таке прекрасне, що можна просто дивитися відеоряд і ні про що не думати, відлетати в космос. Ну, коротше, Тіна Кароль зробила роботу над собою. Але я ж тут для того, щоб ми подивилися до і після, і тому ми дивимося до і порівнюємо. Вот эта вот русская уставшая женщина из девяностых, ну ладно, из нулевых, уже поуспішніше, ніж Ірина Білик у своєму тигровому пінжаку на сцені українського телебачення. Дивимося, як виглядала Тіна Кароль і про що вона співала, і як це звучало, і як це було по-русски, що аж зуби зводить.
Белая вьюга зима снегом Порошила, я пришила тебя к себе. Я так решила, пришила.
Ну, я вас пожаліла, я вирішила довго не ставити, але багато, навіщо вам дуже довго слухати російський варіант цієї пісні, але от, от, ну, ви відчули оце липке, неприємне відчуття від цієї музики і від цієї жінки. Така, ну, вона, ну, тут, а, все лучше кінця нульових от в собі зібрала, в общем, виглядає як хорошо сохранившаяся женщина з дев'яностих, яка продовжує свою кар'єру в нульових. Аж тут зараз Тіночка просто у які тільки канделябри не е, збиваються, і взагалі прекрасно, і співає українською, і все так прекрасно. Правда, не зрозуміло, чому вони зробили таку офісну шиншилу, ніякої зими, ніякої зимової тематики. Ну, можливо, тому що на столах хотілося потанцювати, а більше ніде, як в офіс, їх не поставиш. Але, ну, теж дуже гарно, дуже гарно. Мені сподобалось, видовищно.
І от одна я, одна я замерзаю. Од...
От іще раз, іще раз порівняйте, от, от як вона співає.
Белая вьюга зима снегом запорошила. Я при...
Ну от, от запорошила снігом. І вона ж зараз буде співати те ж саме, без інш, з іншою, з іншою манерою. І наскільки приємніша людина зразу, от прямо от зразу.
І от одна я, одна я замерзаю. Одна я. Ця божевільна зима снігом запорошила, я пришила тебе сама, я нагрішила, шиншила.
Не будемо виключати те, що, в принципі, коли відкриються чакри виборів, то зірки знову будуть їздити зі своїми концертами і співати. І от у Тіни Кароль є готовий хід для того, щоб співати «Запорошила». От, а, я так смішно пожартувала, що ж сама засміялася. Але ну, ж, Тіна Кароль нарешті, нарешті вирішила все-таки українізовувати свої хіти. Тому що зараз дуже велика конкуренція. На ринку просто шалена конкуренція. Навіть ті жінки, які ніколи б не співали українською, вони вже свою кар'єру зразу починають українською. Я вам, наприклад, приклад вагінотворчості свіжої покажу, щоб ви зрозуміли. Ну, то треба конкурувати на цьому ринку, бо молодь прийде і хліб забере.
Босоніж по піску і з тобою вдвох тремчу, як дівчина.
Тремчу і граюся, коли торкаєшся. Так завжди, як не чекаєш, то закохаєшся.
Я не можу зробити залуплених відео на, з цього відео, тому що, мені здається, мене якось покарає трошечки YouTube. Особливо мені сподобалося це, це мило, це тремчу як дівчинка, і там такі малесенькі-малесенькі сосочки, так от, щоб показати, знаєте, так ніби вона до холодильника в мегамаркеті підійшла, і от вона затремтіла як дівчинка. Але дуже треба відчувати сильно-сильно. Ця співачка тільки починаюча, я ще не знаю, хто вона. Вона теж, в принципі, ніби з нульових, ну, за от фасадом, але на відміну від дівчат з нульових, вона співає українською мовою. І це показує, наскільки змінився ринок, поставивши всіх бажаючих зробити кар'єру в Україні в умови те, що треба співати українською, якщо ти хочеш зробити кар'єру. Так і працює ринок.
Щоб відчути сильно, сильно, як б'ється серце божевільно.
Ви відчули сильно-сильно, як б'ється серце божевільно? Але, звичайно, ну, Тіні Кароль взагалі, оці всі починаючі співачки, взагалі поруч і навіть не стояла. По-перше, вона реально в прекрасній фізичній формі. По-друге, Тіна Кароль, якщо говорити про залуплені відео і про величезну практику залуплених відео і від Тіни Кароль в тому числі на рагулях, то я можу сказати, що Тіна Кароль всім дасть обісратися, мало кажучи, бо так, як вміє розлуплені відео Тіна Кароль, не вміє ніхто. От ви бачите, я вам показую, бачите? Ну просто майже не вульгарно, просто красиво, все уявляєш. Ну і взагалі, я відчиняю двері, це ж вічний хіт. Мій улюблений відеокліп від Тіни Кароль – це «Відчиняю двері».
І я відчиняю двері для нового дня. І я відчиняю двері, іду навмання. І я відчиняю двері цим нічним вогням, щось у грудях б'ється знов, каже відчиняй. І я відчиняю.
І от, до речі, тут до Тіни Ка... Ой, до, до цієї, до першого нашого дуету, до Ірини Білик і до Христини Соловій, у мене відеозвернення. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядає справжня гепардеса, тигриця, і оце все, яка крадеться, підкрадається, мов кішечка, вижде щасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінку, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. Ну, коротше, от оця кішечка, яка крадеться. Ви бачили? Тіна Кароль просто як вкрадеться, як уп'ється в тебе, так все. А ти в цей час загіпнотизований. Я дивлюся цей відеокліп, для мене це витвір мистецтва, мені дуже подобається. І я лечу туди щоразу. Все-таки найкраще вагінотворчість вміє Тіна Кароль. Я туди один раз полетіла, і тепер я вічний космонавт цього польоту.
Ти летиш туди, ти летиш туди, ти летиш туди.
Я полетіла, я полетіла, тому що, ну, а як не полетіти? А хто не полетить? Хто не полетить?